Проводячи обшук, все, все майно слідчий складає десь там в купку, і ви після того, як слідчий каже, все, ось я там знайшов три документи, ось стільки грошових коштів, я їх забираю, ось там я знайшов комп'ютер, фотографуйте це майно, маєте право, бо майно знаходиться в тому вашому приміщенні. Фотографуєте майно і е, знову ж таки заперечуєте усно щодо вилучення і е, в подальшому, коли це майно слідчий вписує протокол, контролюєте, що дійсно все це те майно, яке знаходиться на купці, один, два, три, чотири, п'ять, переписано з характеристиками, там, серійними номерами, е, переписано в протоколі обшуку. В протоколі обшуку письмово ви маєте право надати свої зауваження, це мають